Так, заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії Tour de France, електровелосипед, весь на оригінальному Shimano, мотор шимановський, батарея шимановська. Ну, значить, тут є ключик. Все знімається, відкривається. На діорці. Дивіться, яка касета тут стоїть. Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Касета на дванадцять. Все, дивіться. Зарядний пристрій оригінальний Shimano. З вентиляцією сідушка дуже приємна. Плюс має тут підсидільний амортизатор, щоб ви їхали і вам було дуже комфортно і зручно. Серворуль наче стоїть. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Дивіться, тут ще пупочки, резина як нова, не порепана, не потріскана, років п'ять собі будете їздити, не будете знати. Резина Continental німецька, то є дуже добротна. На машинах навіть такої немає. Вилучки амортизаційні, м'ягесенькі, дуже прекрасні. З блокаутом. Монетка в нас діоровська, працює дуже чітко. Гальма дискові гідравлічні Shimano діоровські. Крила у нас, дивіться, повноцінні, дощ чи що, ви собі їдете, не переживаєте. Дивіться, це є у нас, значить, діоровські гальма. Усилені вода підсуновлення, мотор шимановський стоїть у нас, значить, добротний, кареточний. Бачите, все як лялечка. Є замочок, який блокує заднє колесо, є підніжка. Багажник добротний, на нього може сідати, не знаю, кілограм сімдесят. Йому нічого не буде, нема чого переживати. Це є ключик, значить, у нас тут від батареї, від замочка. Є дзвіночок, дивіться, еко-режимі. Можна проїхати, бачите, пише сто п'ять кілометрів. То, коли людина любить трошки ногами попрацювати. Наприклад, включаю нормальний режим середній, теж можна проїхати десь сімдесят кілометрів. Наприклад, включаю спорт режим, люба гора, яка б вона не була, який наклон. Чи у вас там ноги хворі, чи вам важко крутити, жара, ви їдете під гору, наприклад, сто п'ятдесят кілограм важите, ви їдете і не чуєте. Рама тут не є велика, тут в районі десь може, напевно, бути від сто п'ятдесят п'ять до метра сімдесят. Велосипедик як новесенький, в дуже гарному стані, дуже прекрасний дизайн має. Є підніжка в комплекті, фара передня, задня. На приборці у нас, значить, включаються фари. Бачите? О, включив, чик виключив. Я думаю, видно, трохи сонце світить, але я думаю, що видно. Дуже прекрасний дизайн. Велосипеди тестуємо, перевіряємо. Можете не боятися, що, що десь там щось станеться чи ще щось. Запчастини все є по Україні. Взагалі не проблема. В інтернеті можна замовити.
Ну, але я сумніваюся, я думаю, тут років п'ять до того дивитися не потрібно. Акумулятор зимою їздити, не їздити, раз в місяць заряджайте, тримайте його в теплі, щоб хоча б було плюс п'ятнадцять, і ви не будете шукати акумулятора ще років п'ять. Когось буде цікавити такі велосипеди, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, також можете заїхати до нас, протестувати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або відсилаємо на нову пошту по цілій Україні.